За лічені хвилини перед стартом учасники змагань наводять останні штрихи. Аби їхні моделі могли продемонструвати все, на що здатні, значення має кожна деталь.
Формы корпуса, винты, хорошие батарейки. Ну, немножко везения.
Торік Полтава вперше заявила про себе як господарка одного з етапів змагань з судномоделювання.
Це була перша ластівка, було чотири області, приймали участь. Но дітки були задоволені цьому заходу. І ми сказали, давайте запровадимо і будемо це постійно в Україні проводити кубок чемпіонату судномодельного спорту на Полтавщині.
На кілька днів берег Ворскли поблизу готелю «Турист» перетворився на сприятливе середовище існування для судномоделістів, які виступають у секції М. В залежності від класу моделі та характеристик останніх, їхні власники змагаються між собою у різних вікових категоріях та групах.
Есть классы модели ЭКО, групповые гонки «Треугольник». Время гонки 8 минут, так сказать, и на максимальное количество кругов. Вот. 8 моделей стартуют одновременно. Есть модели класса «Гидро», это трехточки, они гоняются по овалу, тоже там 6 моделей вот, стартуют, и гонка у них 5 минут.
У середньому моделі, які нині демонструють судномоделісти, можуть розвивати швидкість до 50-70 км на годину. Останнє у великій мірі залежить від конструкції човна, а також досвіду того, хто ним керує, розповідає Євген Громов. Сам він майже 15 років без перебільшення хворіє судномоделюванням.
Лодка едет очень на маленьком, таком маленьком диапазоне между полетом и выниманием большого количества воды из корпуса. То есть такой, знаете, на вот этом кусочке она едет.
Приблизно раз на півтора місяці Євген випробовує свої моделі на водоймах України, Росії, Німеччини та інших країн світу. На сьогоднішній день він має титул триразового чемпіона світу та п'ятиразового чемпіона Європи. Із надією на перемогу цього дня на берег Ворскли прийшов і 12-річний Андрій Берека. Попри свій юний вік, він досвідчений учасник. На рахунку хлопця перемоги не лише на всеукраїнських змаганнях. У 2013 році він став кількаразовим призером європейської першості. На цьому турнірі з ним його вірний друг човен, який не один раз приносив йому перемогу на різноманітних змаганнях. На стартах, розповідає Андрій, з цією моделлю траплялося різне.
Якщо є травми, то буває, що просто чимось можна заклеїти. Якщо серйозні ушкодження, то, ну, буває, що і смолою приходиться.
У підсумку змагань домашні стіни, а точніше вода, принесла перемогу господарям. У командному заліку першими стали вихованці Полтавського міського центру позашкільної освіти.